А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Коли закінчиться активна фаза війни в Україні і яка роль у цьому Сполучених Штатів?
Всем это хорошо известно. Сегодня мы видим, где находится НАТО.
Війна в Україні триває, а літньо-осіння наступальна операція не послаблюється. Такий темп наступу, як сьогодні, і надалі збережеться. Головне для нас – це пройти багаторівневий рубіж рашистської оборони. Коли З С У подолають цей рубіж, то далі можна розраховувати на збільшення темпів наступу наших військ. Є великий шанс вийти на Азовське узбережжя. Справа в тому, коли ми дістаємось до третьої лінії оборони ворога, тобто обходимо Токмак з різних боків і прориваємо її, то далі за Токмаком відкривається оперативний простір. З С У зможуть здійснювати рейдові наступальні дії. І не обов'язково потрібно буде штурмувати великі міста, наприклад, Мелітополь. Його можна буде охопити із заходу та сходу та просуватись далі до узбережжя, розсікаючи угрупування рашистських військ. А мінімальне досягнення, яке може бути в наших збройних сил у суху пору року, це вийти південніше Мелітополя та взяти під повний вогневий контроль суходільний коридор ворога в Криму. І це стратегічно важливо, оскільки після знищення Кримського мосту сам Крим перетворюється у велику військову пастку.
Ну, знаєте, кінцевий е, якийсь графік стосовно того, на якому етапі, скільки ми пройшли, скільки нам залишилося е, проходити на кожну дату, наприклад, на сьогоднішнє дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, ми знатимемо, напевне, вже з наукових розвідок, які будуть зроблені після війни, з мемуарів, які будуть написані після війни, які враховуватимуть абсолютну більшість тих матеріалів, якими поділяться і наші воєначальники, і наші бійці, які будуть виходити з інформаційних повідомлень, і якими будуть, звичайно, ділитися активно полонені російські вояки, російські воєначальники в мемуарах, так як ділилися свого часу нацистські генерали і фельдмаршали, і маршали. Тому на сьогоднішній день говорити лише можна, припускаючи, яка, яку частину ми подолали, скажімо, укріплених споруд, і що нас чекає попереду. Звичайно, припускаємо ми на основі розвідувальних даних, на основі прямої і непрямої інформації, яку ми маємо, яку об'єктивно можемо аналізувати, і розуміємо, що значна частина інформації перебуває традиційно за клаузою в тумані війни. Цей туман спробують росіяни дати, і, звичайно, і ми його розвідкою долаємо лише частково. А тому, що відбувається на сьогоднішній день, як ми можемо оцінювати ситуацію? Перша лінія оборони подекуди нами пройдена, подекуди ми пробиваємо цю першу лінію оборони. Є ділянки, в яких ми можемо впевнено сказати, що ми підійшли і починаємо роботу над другою лінією оборони. І це, звичайно, ми з вами зараз говоримо про південь, про просування в бік Мелітополя, Токмака і е, другий напрямок – це бік Бердянська. Тому е, сьогодні ідуть процеси, ідуть бої з важкими боями, як бачимо, в районі Роботиного. Е, зараз ми добуваємо додаткові території, додаткові плацдарми, площини, з яких можна планувати подальші оперативні е, заходи.
Угу.
Е, що стосується Сходу, що стосується Сходу, то справді цікава історія у нас відбулася з Опитним, де українці, як відомо, зараз зайшли в цей населений пункт і е, розширюють, е, розширюють зараз е, свої позиції. Що е, Опитне знаходиться е, за два з половиною-три кілометри від Донецького аеропорта. Це плато таке, яке надвисає, нависає над Донецьком, чим Донецький аеропорт був важливий для е, росіян, щоб його відбити, чому вони воювали в кривавих боях. Ми не дарма маємо там наших героїв Донецького аеропорта, сталевих героїв, так, але росіяни впродовж всього, всієї великої війни, більше ніж півтора року, просунулися менше ніж на вісім кілометрів. Як відомо, Авдіївка стала е, тим населеним пунктом, який героїчно тримає ці наступи е, ворога. І от зараз ми е, здійснили практично про, прорив, нехай, або серйозний суттєвий удар на кілька кілометрів, і виявилося за два з половиною кілометра від Донецького аеропорту, а це вже останнє, останній населений пункт. Після того населених пунктів між Опитним і Донецьком вже немає. Кілька лісопосадок, кілька територій, і це найвища, найвища висота цього плато, це Донецький аеропорт, власне, двісті шістдесят метрів над рівнем моря.
Угу.
І ми розуміємо, що для росіян починається битва за Донецьк. Вони починали битву за Донецьку область, за Луганську область, вони починали битву за всю Україну, сподіваючись, що Донецьк в глибокому тилу, а тут раптом їм довелося взяти битву за Донецьк. Ну і е, крайнє, що варто сказати, тут українці тримають оборону, попри те, що переважаючими силами ворог намагається е, її протискувати в межах Лиманського напрямку і Куп'янського напрямку, і тримають надійно.
Пане Іване, я би хотіла звернути увагу, увагу на тенденцію. Насправді покладена вона була е, в кінці весни на початку е, літа. І за зведеннями Генерального штабу ми спостерігали спочатку, ну, фактично викошування систем протиповітряної оборони, які е, активно насичували лінію зіткнення з боку окупантів, а потім слідом викошування їхньої артилерії. І а, кінець травня, початок червня, е, вірніше весь червень і початок липня, це були, знаєте, такі от пікові фактично моменти, де ми бачили втрати російської артилерії просто е, ну, в таких, знаєте, відчутних масштабах. Але цей рекорд побитий, побитий буквально останнім тижнем півтора. То знову намальовується певна тенденція, де ми вражаємо російську артилерію більш, більш ефективно, скажімо так, ніж нам це вдавалося раніше, або було в планах раніше. Про що це може свідчити і до чого це має призвести вже найближчим часом?
Це свідчить лише про одне. Попри видиму частину наших просувань, яку ми можемо спостерігати, наприклад, по зміні лінії фронту, по ударним і наступальним діям наших сил оборони, крім того, відбувається значна частина менш помітних, але від того не менш важливих подій, а саме знищення російської логістики, російських систем постачання, російських ресурсів і, зрештою, резервів. Тому, враховуючи все це, ми розуміємо, що українські сили оборони працюють за низкою параметрів, за низкою напрямків і ударів. Що стосується кількості знищеної, знищеної російської техніки, в тому числі артилерійської техніки, так, ми розуміємо, що вони насичували, доки не зрозуміли, що ефективно працюємо з цим видом озброєнь. Наші дрони, наша розвідка, еф пі ві-дрони, які знищують цю техніку, вони завдали серйозної зміни по лінії фронту, і тепер достатньо обережно росіяни використовують свою артилерію. Хоча рано ще складати, що називається, робити повні висновки, ми розуміємо, що час від часу вони таки е- концентрують і щільність артилерійського вогню, і кількість цієї артилерії, завдаючи, е- звичайно, клопоту і даючи додаткові завдання українським силам оборони.